Всім привіт! Сьогодні ми пограємо в таку прикольну фізичну гру. Що я кажу, фізична гра? Це, знаєте, гра пісочниця. Sandbox. Це щось типу sandbox у, тільки більш реалістично. Я в неї вже грав, на старому каналі вже грав. Старого каналу вже не існує, якщо хтось захоче його шукати. Зараз ми зробимо ЧАЕС. Я не знаю, чому це перше, що прийшло мені в голову, може, бо я хочу вам показати якби найприкольніше. Тут це гази різні і вибухи, вибухи. І вогонь тут прикольно, реалістично виглядає. Що я кажу вічно реалістично, реалістично. Але, на жаль, тут не може робити, щоб якийсь об'єкт, ну, знаєте, як в пісочниці може зробити як спаунер. То тут так не можна. Дивіться, це буде атомна електростанція, зроблена з листви. Ну, слухайте, ну що ви хотіли? Це єдиний матеріал, який тут нормально руйнується. Зараз зробимо деталізацію. Деталізація. Да, це деталізація, це деталізація. Бачите, як все детально, кожен поверх є. Реактор ми не будемо замислюватись довго це все робити. Бо я вже тут колись робив реактор справжній працюючий. На це пішло декілька днів, а то й тижнів. На жаль, не можу показати, я не записав це. Ось дивіться, fire. Бу-бум, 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 бум-бум-бум, бум-бум, бум-бум. І тут бада-бум. А тепер потушимо це все маслом. Ой. Я забув, що масло горить. Ладно, ми на це вже не дивились. Так, зараз зробимо, знаєте що? Фритюрницю.
Це конфорка, якщо що. Ну, я вмію малювати, правда? Бачите, як я гарно малюю. Бачите, я майстер просто малювання. Тепер наливаємо сюди oil. Кстати, тут нема звуку, тому якщо натискаєш на кнопку, щоб міняти звук, то ти збільшуєш свій, що це? Спаунер. Це нормальне масло. Всередину ми покладемо. Ой. Пауза. Будь ласка, уявляйте, що це все буде картопля фрі, окей? Все. Тепер ми зробимо трошки газу, трошки вогню. Все, воно кипить. Ні! Чого так рано? А чого воно з одного боку якби википіло, а з іншого боку ні? Мені здається, чи я нечайно зробив якийсь отрутний газ. У мене ще й дим йде. Вон дим йде. Гори. Гори ясно, щоби не погасло. Слухайте, а воно колись. Мені здається, що треба зробити трошки, знаєте, по-іншому. Взяти С4. С4 і трошки пришвидшити готування цієї страви. Як вам такий спосіб готування? Називається вибуховий спосіб. Що нам для нього потрібно? Дуже багато С4, картопля фрі і масло. Ну, просто нарізана картопля. І ось, дивіться. Це згорівша картопля. Мені хочеться зробити дещо дуже прикольне. Чого я цю ідею, кстати, до цього ще не зробив? Дивіться. Це.
Це круміль. Зараз. Ось, це креміль. Зараз ми зробимо те, що з ним має статись. Кайф. Я кайфую з цього. Трошки додамо вогню. Все, по-моєму, нормально. І ще, якщо хочете, то якщо під цим відео набереться 10 лайків, то тоді я зроблю це відео там, де я буду дивитися на збереження інших гравців. Тут таке є. Ось. Тільки воно без зв'язку не працює зараз без зв'язку. Тому дивіться, 10 лайків, і я це роблю. Окей. Що ми ще можемо зробити? О, gold. Цікаво. А якщо в золоті посмажити. О! У мене з'явилась геніальна ідея. Беремо золото, беремо залізо. Всередині робимо купа, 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 купа газу. Він зараз буде під дуже-дуже великим тиском. Дивіться, воно пукає. Мені цікаво, чому цей газ так схож на пуки? О боже, про що я розмовляю? Тепер ми зробимо один з моїх способів, дивіться. Тепер робимо невеличку дірочку і повторюємо все ще раз. Ось що буде, якщо станеться вилив газу. Дивіться. Слухайте, це красиво. Більше, більше, виходь, виходь. Воу! Слухайте. Це прикольно. Мені сподобалось. Тільки цікаво, чому дим вічно кудись зникає і вогонь. Ні, вогонь то окей, а ось дим. В мене з'явилася ще одна найгеніальніша ідея в світі. Все видалити. Ладно, не жартую.
Візьмемо титан, візьмемо залізо і візьмемо золото. Вийшла ось така тарілочка. Ой, вибачте. Ось так. І все це ділимо ось таким титаном. І тепер ми перевіримо, в якому з цих. Коротше, що витримає більший вибух? Робимо ось так купу газу і fire, fire. І в нас вийшла вогняна куля смерті. Слухайте, це прикольно. Так, а зараз. Ой, ні. Я хочу зімітувати вилив газу. Чому я так це все довго роблю? Ви, напевно, там вже заснули. Я вас знаю, ви там вже спите. Я знаю все про вас. Так. Все тут у нас буде весь газ виходити. Просто якщо зробити саме ось таку трубу, то там все всередині залишиться. А нам таке не цікаво. Тепер ми візьмемо якраз таки сам газ. Цікаво, що в людинах нема палива. Чи є? Я, якщо чесно, не знайшов тут паливо. Ні. Пауза. Бам, балейло, бам, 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 бам. Дивіться, це вогняна піраміда. Як? Як його? Хеопса, точно. Слухайте, а якщо підірвати ось так всередині, дивіться. Ось дивіться, зараз все всередині заповнимо всі чотири.
Якщо трохи С4 вийде назовні, нічого страшного, в принципі. Слухайте, це мені нагадало сцену з Термінатора 3. Там, де, знаєте, ось це те, що людство ядерними бомбами самі себе знищує. Ось мені це нагадує, знаєте, тут такі міні-ядерні вибухи вийшли ось. Зараз давай, вогонь зникай. Ось зараз. Ну, воно ж перший раз так загнулося, як ядерні гриби. Ну, ви побачили, да? Що воно було схоже мені на цю сцену. Кстати, мені завжди було цікаво. Ми зараз зробимо океан з заліза. Ну, вибачте, що маємо, то маємо. Тепер закладемо тут С4. Тепер дуже сильно збільшимо нашу мишку. Тепер дуже сильно зменшуємо нашу мишку. А тепер трошки почекаємо. Приєднаюсь, коли вода устаканиться. Вода, в принципі, устаканилась. Бабах! А мені цікаво, чому не сталося такого епічного вибуху з розблюскуванням води. Бачите, воно просто випарувало. І бачите, і просто ось це пара вийшла. І мені цікаво, чому вода залізо роз'їдає. Хорошо. Реально, ви бачили, не тільки що там була стінка роз'їдена. Погана вода, погана. Але це не те, що я хотів показати. Так. Дивіться. Щоб стався епічний вибух, як знаєте, коли, ну, на кораблях ось це бої йдуть. Знаєте, те, що в фільмах показують, в іграх. Треба зробити ось так.
Просто подивіться. Епік. Правда, вода швидко випарується. Тому краще ми її просто випаруємо. Почекайте, поки вода випарується. Мені цікаво, тут взагалі можливо зробити, щоб вся вода перетворилась в свій газоподібний вид і зникла. Зависло. Ладно. І остання ідея, і ми закінчуємо. Дивіться. Це буде декілька танчиків. Ну, типу, ми зробимо два. Перший буде ось такий. Уявимо, що це якийсь радянський танк. Ой, тобто російський. Я нормально малюю танки. Тут всередині буде хоч якась мінімальна деталізація. Тут буде люк, лобік потовщений. Все. Давай ми руйнівники міфів, і ми перевіримо, чи можливо цей танк знищити. Зараз ми ось тут додамо боєкомплект. І ось тут додамо теж боєкомплект. І ось тут, коротше, реалістично. Бубух. Бабах. Ну, приблизно, по-моєму, таке і стається, коли вибухає боєкомплект, знищується весь танк. Так, це був перший танк. В принципі, нам нема сенсу його тушити, бо я ж їх роблю з рослин. Ой, вибачте, з листя. Я вже поясню, чому. Так, продовжуємо. Це вже буде якийсь Абрумс. Він у нас буде мега абрумснутий. Хоч він буде мега броньований.
Знаю, що це не схоже на Абрамс, ну нормально. Він же Абрамс, да? Чи я щось знов плутаю, як завжди. А, та все одно. Так. Але тут буде ускладнення. Він і перевозив боєприпаси в собі багато. Як це не знищений? Ну окей. Підійдемо ззаду. А ось ззаду він не такий броньований. Б-б. Окей, і давайте останній. І розходимось. Не знаю, куди розходимось, але кудись. По домах, да, по домах. Це ми зробимо, знаєте що? У мене ідея, ми зробимо погибель крейсера Москва. По-моєму, ідея гарна. Тільки треба на паузу поставити. Він у нас буде ось такий. Невеликий, але більше робити не хочу, іначе це буде довго і ви вимкнете відео. Я не знаю, я його зроблю повністю заброньованим. Не знаю, в реальності було ж не так. Враховуючи, що його знищили. І ось тут у нього буде багато снарядів. Ну, типу, знаєте, як боєукладка, тільки в кораблі боєкомплект. Тут ось ці його аля круті ракети, і тут теж. О, я забув найголовніше. Це антенка. Йому попали наче кудись. Ой. Я мав взяти вибухівку, але він все одно. Ось, бачите, він просто проростає в воду. Слухайте, геніальна ідея. Корабель, який сам проростає в воді. Він буде нескінченно ремонтуватися.
Ну, в принципі. Все, я йду на крайні міри. Ньютон. Кстати, так як це рослини, бачите, вони стають такими рижими. Ну, в принципі, як і в реальності. Окей. Давайте. Бувайте. Всім гарного дня, спокійної ночі, будь ласка, підписуйтесь на канал. Дивіться. Ось дивіться. Ось натисніть на кнопку і зробіть з нею ось це. Ось. Натисніть на неї. Тільки обережно, щоб вона не бабахнула. Ставте лайки. Як я вже і казав, 10 лайків. Наступне відео. Всім бувайте, всім гарного дня, спокійної ночі. Бувайте!